Шановні покупці, нарешті сталося неймовірне, бо Duval напередодні новорічних свят проводить унікальну акцію, якої ще ніколи не було у сегменті дров'яних печей. Чесно кажучи, від цієї акції навіть Санта-Клаус нервово курить в сторінці. І я сам в шоці. Таке враження, що Duval вирішив переплюнути самого мене. Бо купуючи популярну опалювальну варильну піч EK-106F, ви абсолютно безкоштовно в подарунок отримуєте неймовірну піч EY-302. Таким чином, ви отримаєте дуже велику, майже неможливу знижку і також безліч неймовірних зручностей. Ви можете одночасно опалювати будинок і літню кухню, дачу, гостьовий будиночок, гараж чи навіть курник, якщо ви того захочете. Ви можете зробити супер новорічний подарунок своїм батькам, дітям, родичам та навіть сусідам. Можете одночасно опалювати перший та другий поверх свого будинку, дачі, щоб не довелося наверх кричати: «Ей, ти там закрив всі двері!» Ну і зрештою, ви можете задонатити другу піч нашим воїнам, бо для них це справді важливо. Згоден. Іди до мене, синку. Ви бачите, що просто фантастичний подарунок для всіх вас від Duval, але ж мені хочеться зробити свій внесок. Для вас спеціально від мене. Ці цукерочки і пляшечка важливого напою. А від себе, рідні наші, хочу привітати вас з прийдешніми новорічними святами. Нехай вас оточують справжні щирі друзі, нехай ваші діти посміхаються, а над головою обов'язково буде мирне небо. А Duval зігріє та нагодує. Слава Україні!